Прошу народних депутатів голосувати. За – 265 Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. Вітаю, колеги!
Російська православна церква, як іноземна релігійна організація, заборонена законом буде, і ця частина вступить в силу через 30 днів після підписання. Це мова про РПЦ. А оці всі зв'язки Української релігійної організації, це все через суд. Ми проголосували його дійсно в такій певній єдності, так само як релігійні організації його підтримали в єдності, за винятком однієї церкви. Так само Верховна Рада проголосувала його в єдності за винятком груп, які були створені після проросійської фракції її заборони. Російська православна церква – це є частина фактично режиму Російської Федерації і інструмент цього русского міра. А, до речі, в тексті, в якому записано, власне, заборона РПЦ, ми процитували резолюцію Парламентської асамблеї Ради Європи ПАРЄ, де ПАРЄ 46 країн також визнали, що РПЦ – це не релігійна організація, це саме частина російського терористичного режиму. І дуже коректно в законі, який сьогодні проголосувала Верховна Рада, немає жодної заборони українських релігійних організацій. Ми забороняємо дві речі: РПЦ, як просто структуру, яка підтримує геноцид українців, і зв'язок із нею, афілійованість із нею. Більше того, ми останніми правками дали час 9 місяців, раніше яких не можна подавати до суду щодо припинення тієї чи іншої релігійної організації, якщо цей зв'язок через релігієзнавчу експертизу був знайдений. Тому цей закон також треба розглядати як шанс на звільнення тих релігійних організацій, які, так склалося просто історично, пов'язані з Росією, пов'язані з РПЦ. Це можливість їхнього вибору, і ми цей вибір їм дали. Буквально на наступний день після публікації закону Кабінет міністрів почне готувати нормативні акти. В них буде 3 місяці, щоб підготувати, як має виглядати припис, як буде формуватися комісія з різних експертів, там, релігієзнавців. Далі запрацює ця комісія і Державна служба з питань етнополітики, свободи совісті, чи за зверненнями органів місцевої влади, чи там навіть громадяни можуть звертатися, чи самі можуть ініціювати оцю от перевірку. Конкретна релігійна організація, чи вона має зв'язок з країною-агресором, з РПЦ чи ні. І фактично після цього ДЕС дає припис релігійній організації, якщо такий зв'язок буде доказано незалежними експертами. І після цього, вже, якщо цей припис не виконується, зв'язок не розривається, тоді, але не раніше, ніж за 9 місяців, ДЕС може йти до суду, і далі суд приймає рішення про заборону чи ні. Але в будь-якому випадку питання, наприклад, по майну я проясню, бо дуже багато є державного і комунального майна, яке в користуванні. От як приклад, Києво-Печерська лавра. Так от, оці, ну, державі і органам місцевої влади все одно будуть, я думаю, суди, але це буде значно простіше повернути в управління державою тим майном, якою користуються релігійні організації, які мають зв'язок з Росією. Звичайно, на приватну власність цей законопроект, ну, не поширюється. Звичайно, можуть бути ну, в рішенні суду там про якусь конфіскацію. Ми не дуже в це віримо, насправді, бо, ну, навряд чи. І, ну, те, що побудовано там за кошти громади, якщо релігійна організація не переходить в українську церкву справжню, не розриває зв'язок, ну, вони втрачають свою реєстрацію, але майно може бути там передано фізичним особам.
Поки в Росії буде діяти п'ята колона Кремля, поки буде діяти російська церква тут, все одно українське православ'я буде під загрозою, ба більше, кожен український громадянин, а найголовніше, українська національна безпека буде під загрозою. Саме так, з міркувань захисту національної безпеки, відповідно до Конвенції з захисту прав людини, пункту 9.11, відповідно до Конституції України, рішень Конституційного суду України, ми заборонили діяльність в Україні російської громадської організації, яка називається РПЦ, яка ані до церкви, ані до релігії не має ніякого стосунку. І філії, дочірні організації в Україні теж мають бути закриті. Ті, хто з ними співпрацює, повинні припинити цю співпрацю. Ми нікого не забороняли, жодну українську церкву. Ми заборонили зв'язок з російською так званою церквою, з російською армією, з ФСБ і з Путіним. Це єдина заборона, яка там існує. Ця заборона починає діяти негайно. Дійсно, в деяких спірних випадках протягом 9 місяців будуть затримуватися розгляд цього в судах. І це, на жаль, шлях компромісу.
5 років нас, авторів законопроекту, український народ, все суспільство переконували, що в залі нема голосів, що цей закон розколює українське суспільство і є технологією Порошенка, що це продовження якихось несенітницьких дій.
Місяць брали перерву, оголошували канікули. І нічого в них не вийшло. Чому сьогоднішня перемога стала можливою? Тому що за цю перемогу абсолютно більшість українців, українського народу. Тому що прийнятий цей закон є дуже важливим, необхідним кроком для державотворення, для зміцнення України. І дуже важливо, що в залі голосування відбулося саме так, коли де-факто нікого не було проти. Оце я вітаю всіх, хто проголосував сьогодні за цей закон. Я вітаю всіх, хто його підтримував протягом всіх цих 5 років.